Вітаю в етері програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. Бронювання, тобто відстрочка від мобілізації в Україні, процедура, що періодично зазнає зміни, яку жваво обговорюють в суспільстві. Їй підлягають, зокрема, працівники критично важливих для держави підприємств та органів державної влади. Станом на кінець жовтня в Україні є заброньованими від мобілізації, за даними очільниці Міністерства економіки України Юлії Свириденко, понад дев'ятсот тисяч українців. До цього ж, через нібито динамічне зростання кількості заброньованих чоловіків, влада ініціювала аудит критичних підприємств, що отримали такий статус від місцевої влади, а отже і право на бронювання співробітників. Підприємства мають перевірити на відповідність критеріям критично важливих. Щоб провести аудит, процес призупиняли, згодом частково відновили, але далі варто очікувати ще більше змін.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без е, суб'єктивізму е, параметри бронювання. Вони е, не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але е, вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Отже, таким чином уряд хоче створити баланс і військо доукомплектувати, та й щоб економіка продовжувала стабільно працювати. Про це ми говоримо сьогодні з адвокатом Ростиславом Кравцем. Пане Ростиславе, дякуємо, що прийшли до нас сьогодні. Отже, чи можливо цей баланс досягти, скажіть, на вашу думку?
Ну, об'єктивно, його можна досягти, але для того, щоб досягти цей баланс, його не можна досягти якось автоматично. Все одно в будь-якому разі це потрібно керувати, так мовити, в ручному режимі, керувати їм, і комусь треба брати відповідальність. Ми чули і е, виступи безпосередньо очільниці, верніше, заступниці міністра оборони, яка розповідала, що там за таргетинговою рекламою, принципом таргетингової реклами буде е, направлятись повістки. Тобто ніхто не бере на себе відповідальність, хто дійсно потрібен Збройним силам України і хто дійсно потрібен для того, щоб працювала належним чином національна економіка. Те, що зазначив пан Шмигаль на сьогоднішній день, що будуть якісь нові параметри, вони і на сьогоднішній день доволі чіткі і доволі прозорі. Тобто підприємство повинно там не мати боргів, мати відповідний рівень заробітної плати, там, виконувати відповідні контракти. Тобто це все досить прозоро і це досить легко перевірити. Тобто навіть оцей аудит, я більш чим впевнений, він не дасть якихось суттєвих і принципових порушень. Можуть бути якісь процесуальні порушення, ну те, що ми там очікуємо побачити, що о, сотні, тисячі підприємств заброньовані незаконно, верніше отримали статус оцих критично важливих незаконно, цього не буде. От об'єктивно. Ми побачимо, тим більше, якщо б це було, ми вже б...
Це важко довести чи
Ні, вони всі робили за законом.
за законом?
Да, вони всі відповідають цим критеріям, які були встановлені в цій постанові Кабінету міністрів сімдесят шостої, яка, до речі, вона з'явилась тільки після року війни, вона в, по-моєму, березні чи в лютому дві тисячі двадцять третього року тільки з'явилася ця постанова, якою вирішили все ж таки якось врегулювати питання бронювання.
Угу.
Тому об'єктивно я не очікую, що будуть якісь там суттєві у нас е- зміни. І як і зазначив голова уряду, то їх і очікувати не варто, тому що об'єктивно там нема що і робити. Ну, можна там змінити там місцями певні обставини, ну це нічого не дасть. Тому я вважаю, що для того, аби вирішити питання, якщо хтось хоче цим займатися, хоча я вважаю, що на сьогоднішній день воно доволі е, успішно працює, то для цього потрібно брати, не перекладати відповідальність на комп'ютер чи там на когось, а саме брати на себе відповідальність, що визначати, так, нам потрібно дійсно, щоб працювала теплоенерго, нам потрібно, щоб працювала там Укрпошта, нам потрібно, щоб працювали ті підприємства, які там сплачують податки, забезпечують харчами, забезпечують там відповідними там е, транспортом, обслуговують цей транспорт.
Угу. А як зараз це працює? Геть інакше?
Ну, знову ж таки, ні, на сьогоднішній день просто потрібно, ну, наприклад, ви підприємство, яке торгує, я уявно там, якимись бульбашками. Ну, ви торгуєте бульбашками, ви дійсно платите податки, у вас немає заборгованості за податками, у вас там, ви відповідаєте іншим критеріям. А чи потрібні працівники цього підприємства? А ніхто не бере на себе відповідальність. З іншого боку, є підприємства, які там допомагають виробляти якісь обладнання для Збройних сил України. Да, в неї, в нього є якісь зобов'язання за податками в зв'язку з тим, що Міністерство, наприклад, оборони своєчасно не здійснює розрахунки. І він не може сплатити. У нього є там якісь там несплата заробітної плати, тому що він не може, але воно критично важливо для інших підприємств.
І, і воно не може стати критичним.
І воно не може стати.
А перше може.
А перше, яка бульбашками торгує, може. І виникає питання, так почекайте, так а що для економіки потрібно і що потрібно для Збройних сил? Хто візьме відповідальність? А ніхто не візьме, тому що це ж корупція буде. Це ж буде корупція, тому що це буде в такому ручному режимі регулювати. Тому от в цьому і велике дуже питання.
А хто визначає? От я читала, що спеціальні комісії, створені обласними державними адміністраціями, визначають, чи є підприємство конкретно критичне чи не критичне.
Є комісії, да. Ну, воно, ну є ж е, критерії, є ж критерії цього підприємства.
Так.
Є контракт, є контракт. Потрібен контракт, ну як? Якщо він є, то значить потрібен. Ніхто ж не визначає, чи потрібен там цей контракт взагалі. Ніхто ж це не перевіряє. Він є укладений, він укладений з військовою частиною, да. От у нас зараз же ж є питання дуже велике з сільськогосподарськими виробниками. Коли є, наприклад, фермерське господарство, у нього в оренді там Там, десятки, сотні паїв місцевих жителів, там, наприклад, двісті, триста, чотириста гектар. Ну, принципово це ні, ні на що не впливає. Ну, почекайте, якщо ви його мобілізуєте, то у нас там сотні осіб залишаться незрозуміло з чим. Фермерське господарство, яке засіяло, вклало кошти, воно не може повернути кредити, воно не може розрахуватись. Ця продукція, яка виросте, її ніхто нема кому збирати. То що кому зробили? Ну, мобілізували двох осіб з фермерського господарства.
Угу.
Дві тисячі осіб залишились без грошей, кредити, проблеми.
Угу.
Ніхто на себе відповідальність не бере, що не потрібно мобілізувати там власника фермерського господарства чи той, хто збирає цей врожай. Тут дуже принципове питання в тому, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність за прийняття рішення, чи потрібно мобілізувати. Тому що от так, як ну, от ви подали в самому початку, звичайно, можна сказати, почекайте, так воно ж не потрібно, це підприємство, так а навіщо воно? І ви будете роками ходити по судах і доводити, що ви не брали ні від кого хабарі, що ви це зробили дійсно з корисних потреб для місцевої ради, і доводити, проводити експертизи, це все доводити. А навіщо? Заради чого? Якщо вас хочуть посадити в тюрму, а вам простіше не виконувати свій обов'язок і брати на себе відповідальність, а просто, ну от є параметри, не підходиш, ну і що, що там у нас бюджет буде плавати, те, що люди не отримують, те, що з'являться купа судів за ці паї, хтось почне перереєстровувати на себе, розривати договори оренди. Ну, я це просто приклад це з тим, чим звертається до нас, ну, от, до юристів, адвокатів, от ті питання, і дійсно от задаєшся питанням, а як?
Так, так. Угу.
А потрібно, щоб місцева рада вирішувала, приймала рішення, що так дійсно це потрібно. Якщо в місцевій раді, звичайно, от є там декілька підприємств великих землевласників, є одне невеличке, ну вони та, ті поділять. Ну так почекайте, а людина тут до чого?
Тобто про персональну якусь відповідальність членів цієї комісії не йдеться теж, адже вони визначають, приймають рішення критичне підприємство чи ні, згідно з критеріїв, так?
Виключно, виключно критерії не несуть.
Тобто виходить, що треба міняти критерії, чи от як це має виглядати, щоб...
У нас війна. Ви розумієте, тут же ж питання, ситуація змінюється фактично щоденно.
То.
Зараз потрібно одне, потім потрібно інше, потім потрібно те. Потрібні ті люди, які будуть брати на себе відповідальність і розуміти, що у них є тут запас. Це вони можуть зробити. Тут це підприємство поки не потрібно чіпати, тому що насправді, коли загориться, він знає, де взяти тих людей.
Як ця відповідальність має виглядати? От?
А ніяк. Виключно ви призначили там голову адміністрації, голову військової адміністрації. І він повинен так, чому твій район дає менше податків? А я всіх мобілізував. А так а навіщо ти всіх мобілізував? А нам же ж потрібні гроші. Ми ж бачимо, що зараз у нас чорнобильців намагаються позбавити там виплат, інвалідів теж позбавити пенсії, там перевести на якісь там інші. Ну, от те, що от вчора було там в Кабінеті міністрів розглядалось, те, що от зараз почали розповідати про чорнобильців, це ж дуже велика проблема.
Угу.
Тобто ми не знаємо, де взяти кошти на соціальні виплати і соціальні гарантії, а з іншого боку, ми знищимо своє майбутнє. Ми там їх не, і не зможемо взяти, якщо ми зараз знищимо ці підприємства фактично на сьогоднішній день.
Отже, якою, на вашу думку, має бути ця мобілізація, щоб і укомплектувати армію, щоб при цьому не страждала економіка? Як це має?
Я вважаю, що повинні бути доведені конкретні мобілізаційні, тобто, по-перше, налагоджений військовий облік. У нас, якщо ми візьмемо війна з дві тисячі чотирнадцятого року, у нас тридцять, більше тридцяти років незалежності, однак те, що ми зараз стикаємося, це те, що фактично військовий облік не вівся належним чином. Ні в жодному Т Ц К немає розуміння, скільки у них військовозобов'язаних, скільки у них осіб, які придатні до військової служби, скільки непридатні, скільки обмежено придатних, ну там придатні для служби в частинах забезпечення. Цього всього немає.
Що з цим робити?
При цьому Кабінет міністрів тут також певним чином винен цьому, тому що він вводить е, певні дозволи, наприклад, Т Ц К мобілізувати осіб не за місцем їх проживання. Тобто людину підприємство направляє у відрядження щось робити, і його в якійсь області хапають і мобілізують. Почекайте. І потім починається, ніби він тут був, а ніби він там мобілізований. І що робити тут з економікою, що робити там з мобілізацією? Потрібно налагодити в першу чергу військовий облік. Це не дуже важко зробити, просто було б бажання. Саме налагодити, зрозуміти, припинити оцю дику мобілізацію, як я її називаю, щодо мобілізації осіб, які не зареєстровані в тому регіоні, в якому їх намагаються мобілізувати. Ви повинні відповідати, оці Т Ц К, виключно за свій регіон, а не хапати з чужого регіону осіб і тягнути там до себе в свої Т Ц К, які там мимо проїжджали. Це знищить просто економіку. І коли буде розуміння в Т Ц К, і у Генерального штабу, і у Кабінету міністрів, скільки в кожному районі є військовозобов'язаних, він може вже розуміти, що він тут може взяти людей. Тут йому вже нема кого брати, навпаки, сюди треба ще й людей набрати, щоб економіка не впала. І тоді можна буде регулювати це питання. Ну це, знову ж таки, це звич...
Ну, очевидно, що людей не вистачає, це необхідний процес мобілізації.
це питання зрозуміло, ну ми ж не можемо вбивати власне майбутнє.
Так.
Людей не вистачає, ну десь людей багато, їх можна мобілізувати, а десь людей дійсно взагалі вже нема кого мобілізувати.
Налагодити облік, що ще?
Ну, в першу чергу налагодити військовий облік для того, щоб було розуміння, де можна брати людський ресурс.
Угу.
І, ну, інше питання вже то до Генерального штабу, яким чином цей ресурс використовувати.
Щодо кількості заброньованих, остання цифра станом на кінець жовтня, принаймні, від мобілізації заброньовані понад дев'ятсот тисяч громадян. Це дані міністерки економіки Юлії Свириденко. Відтак вона спростувала інформацію, яка була раніше подана в ЗМІ, що заброньованих насправді більше, нібито півтора мільйони.
Яким максимально це великим може бути ця кількість заброньованих, щоб
Ну, об'єктивно, знову ж таки, ніхто не може нам сказати, дев'ятсот тисяч чи багато, чи взагалі замало. Ну, у нас же дійсно є дуже велика кількість критичних підприємств. Є підприємства там е- енергетичної галузі, є підприємства, які забезпечують теплом, є підприємства, які пекуть хліб, є підприємства, які вирощують. Я не думаю, що цифра там навіть півтора мільйона, яка була раніше озвучена, це, що це, що це велика цифра для країни, де там тридцять мільйонів населення.
що це велика цифра?
Щоб тих півтора мільйона, які повинні все ж таки забезпечувати роботу економіки. Ну, це я не думаю, що це дуже велика цифра. І я дуже був здивований, коли почали всі там якось возмущати, що така велика кількість. Так а звідки взяли, що вона велика? Чому? Просто цифра півтора мільйона велика. Ну так, да, якщо б у нас була там, у нас була розмір території там сто квадратних метрів і було півтора мільйона, то да. А якщо у нас найбільша країна Європи і дев'ятсот тисяч осіб, які забезпечують роботу цієї країни, економіку цієї країни, виробництво цій країні. Знову ж таки, сюди ж треба ж врахувати заброньованих, це і судді.
Ну, йшлося, я так розумію, про те, що нібито стрімко збільшилась кількість цих заброньованих, а не те, якою була їх кількість.
Ну, стрімко збільшилась у зв'язку з чим? Не з тим, що люди ухиляються, а з тим, що дійсно люди працювали, не було нагальної потреби е- їх бронювати. А коли почалась от ця більш активна дика мобілізація, коли людей почали хапати, підприємства зрозуміли, що вони зараз зупиняться, і тому вони вирішили цим займатися. Тобто на підприємства ж не покладається обов'язок. Е- з початком дії воєнного стану, тим більше до цього відверто будемо говорити, ніхто не був готовий. Ну, ніхто не був готовий. І нема ні процедур, ні якихось протоколів, яким чином діяти. Тобто підприємство працювало, розуміло, що там десь є бронювання, да, ніби ми підпадаємо. У нас дуже багато таких великих підприємств, які платять великі податки, але поки їх не чіпали, вони на то бронювання не звертали увагу. Коли вони вже почали відчувати, що їх спеціалістів мобілізують, тут виявилась проблема. Тоді вони зайнялися цією ситуацією більш, так мовити, активніше і почали бронювати своїх співробітників. Тобто це жодним чином не пов'язано з якимось масовим ухиленням, як ну, намагаються деякі там народні депутати чи деякі ЗМІ е, привести ніби приклад, ну так, натякнути. Цього нема. Тому що коли ми побачимо от п'ятнадцятого листопада, ніби до п'ятнадцятого листопада у нас оцей аудит, тут небагато часу, да, небагато часу залишилось, подивимося, що там буде.
Результати цього аудиту та...
Я думаю, нічого не буде. Тому що об'єктивно бронювались тільки ті підприємства, які мають на це право. І все.
Угу. Відсутність прозорих умов для бронювання спричиняє корупційні ризики і може підірвати довіру до мобілізаційних процесів. Отже, чи є доведені факти, можливо, вам відомі саме неправомірного бронювання?
Ну, що стосується неправомірного бронювання, я такого не зустрічав. Що стосується неправомірних відстрочок, там от інвалідності, там якихось ще там, ну, такі факти є, є реальні приклади затримання цих керівників Т Ц К там з мільйонами в стінах, там в, десь там в кроватях під полом, які там тільки позавчора, позавчора він став, нічого у нього не було в декларації, позавчора він став керівником Т Ц К, і буквально там через декілька місяців, два, три, чотири, півроку, в нього вже мільйони.
Угу.
Ну, от вам і реальні результати цих незаконних дій. Ну, це стосується не бронювання, це стосується виключно питання відстрочок від мобілізації. Що стосується бронювання, я не зустрічав ще випадків таких, щоб когось звинувачували в незаконному бронюванні. Да, от ми з вами перед етером розмовляли щодо питань, що є, ну, випадки, що є якісь люди, які там десь фіктивно влаштовуються в підприємства, які мають право на бронювання і бронюються. Ну, я думаю, що це не можна відслідити, і це поодинокі випадки, які не впливають на загальний стан бронювання і мобілізації.
На загальну картину.
Да, на загальний, тобто, ну, може, там на країну там десять, ну, п'ятдесят, ну, сто осіб. Ну, це не впливає і не потрібно всіх звинувачувати, що всі шахраї і корупціонери.
Як електронний облік, застосунок «Резерв Плюс» допомагає систематизувати ці дані?
Об'єктивно ніяк. Об'єктивне питання виключно в налагодженні військового обліку. Тому що ми бачимо от за останній, мабуть, місяць, скільки, три-чотири рази були вже збої в цьому застосунку, що то ти заброньований, то тебе бронь зняли, то ти там є на обліку, то ти виключений з обліку, то у тебе прізвище не так зазначено. Насправді він жодним чином не впливає, ну і питання, в принципі, до національної безпеки щодо взагалі існування цього застосунку є дуже велике. Я думаю, що ми це почуємо ще не раз стосовно роботи цього застосунку, а об'єктивно повинно працювати отей єдиний реєстр військовозобов'язаних резервістів-призовників, який у нас, до речі, повинен працювати з дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
І наразі ми бачимо результат того, що ніхто ним не займався, що там нема інформації належної, що його тільки зараз наповнюють, причому наповнюють з дуже великою кількістю помилок, і вже стикаємось в практиці з випадками, коли туди вносять незрозуміло звідки взяту інформацію.
Угу. І щодо тих підприємств, повертаючись до аудиту, то от я читаю, що в Мінекономіки зазначають, що в першу чергу відбувались перевірки тих підприємств, які подавали та заявляли одні дані по рівню заробітної плати зі сплаченими податками, а потім різко змінили їх або стрімко наростили штат в тих секторах, де на сто відсотків дозволено бронювання працівників. Чому ці, саме ці параметри насторожили уряд, на вашу думку?
Я думаю, що це просто відмовки об'єктивно. Тому що тут же знову ж таки є маса і купа, ми можемо навести об'єктивних причин збільшення штату. Конкуренти зникли.
Угу.
Збільшився попит, їм потрібно збільшувати штат. Підприємства, от в мене навіть є працівники, в мене в компанії, які звільнилися у зв'язку і пішли працювати в підприємства, де дають бронь.
Реально.
Mm, угу.
Пішли працювати в підприємство, де дають бронь, то чому ні? Тобто це підприємство довело, що воно є критично важливим.
І підвищила заробітну плату.
Підвищило заробітну плату, звичайно, підвищило виробництво, не підвищилось безпосередньо і прибуток цього підприємства.
А як це?
Йому знадобилась більшість працівників. Тобто, я ж говорю, коли ми будемо...
Тобто це не штучно створено.
Це не штучно створено, це об'єктивно закони ринку. Тобто, я ж говорю, ми можемо знайти, ну це буде сотня осіб на всю Україну. Ну це не питання до питань мобілізації військового обліку. Тобто це не, не ті питання, на які намагаються відволікти увагу, що там десь є якісь шахраї. Насправді це підприємство важливе і з огляду на те, що за законами економіки, так мовити, збільшився попит, збільшилось безпосередньо і виробництво цього підприємства, і йому знадобились нові співробітники.
Пане Ростиславе, якщо підсумуємо, яких змін потребує система?
Особиста персональна відповідальність перед громадянами України за роботу національної економіки. І все. Тобто намагання, да, ну, не намагання перекласти відповідальність на комп'ютер чи на якісь параметри.
Простими словами?
Це ні до чого не призведе. Потрібно, щоб керівник уряду бачив загальну картину е, кількість військовозобов'язаних, отримав від Генштабу відповідну заявку. Генштаб звітував за кількість, в тому числі загиблих осіб. І відповідальність за цих загиблих. Тому що це ж і головна проблема зараз у нас в мобілізації. Тому що люди не вірять. Ну, так складається, на жаль, ситуація. Тому, коли керівник уряду буде бачити, в яких регіонах є якась розподіл підприємств, навантаженості, сплати податків, він буде розуміти, де він може брати ресурс, де його нема ресурсу. І об'єктивно це перекласти на там, комп'ютер не можна, тому що це не призводить до належних результатів. І, звичайно, я вважаю, що для того, щоб покращити взагалі результати, питань же ж тут же ж, в принципі, не тільки до бронювання, у нас же загальне питання – це питання мобілізації, потрібна, так мовити, здорова пропаганда.
Угу.
Реальна здорова пропаганда і відповідальність уряду, відповідальність держави перед громадянами.
Дякуємо вам, пане Ростиславе. Отже, про процедуру бронювання, саме відстрочки від мобілізації, ми сьогодні говорили з адвокатом Ростиславом Кравцем.